Далі, що таке рискання? <clears throat> Інші типи приводів з іншими двигунами, які мають зворотні зв'язки, в них є така особливість, коли вони перемістилися у задану координату, то вони навколо цієї координати, особливо при змінних навантаженнях, <clears throat> починають коливатися з певною амплітудою і частотою. Ця амплітуда залежить від навантаження, від швидкості зміни навантаження, від точності двигуна. Зрозуміло, що таке рискання знижує точність обладнання з такими приводами. Крокові двигуни вільні від цієї особливості. І коли ми перемістили робочий орган в задану координату, і далі у нас ніяких команд не надходить, то привод чітко залишається в цій координаті. <clears throat> Ну, там є певна нежорсткість, певна податливість магнітного поля при зміні навантаження, але там немає отаких коливань, які є в інших типах приводів з зворотними зв'язками. Далі, які недоліки має кроковий двигун і приводи на його основі? До недоліків. Основним недоліком такого приводу є висока можливість, тобто висока вирогідність втрати синхронізму при перевантаженні. Що це таке? <clears throat> Ну, наприклад, у нас різко зросла сила різання, навантаження на привод подачі до такого значення, яке двигун подолати не в змозі. Що при цьому відбувається? Магнітне поле здійснює повний цикл, тобто 4 кроки. Ротор при цьому не обертається, тому що він перевантажений, він зажатий у нас. А магнітне поле може пройти декілька таких програмних кроків, які розраховані по програмі. А то може і декілька десятків і сотень цих кроків. При цьому система керування цей факт ніяк не фіксує. Тобто у нас відбувся збій за координатою, збій в програмі, і далі цей збій в координаті розповсюджується на всю наступну частину програми обробки. Тобто всі координати, які у нас будуть відпрацьовуватися після цього збою, у нас будуть зсунуті на певну величину. Ось це головний недолік крокового двигуна. Ще один суттєвий недолік – це мала швидкість прискорених переміщень. Ну, тут не можна так чітко казати за малу швидкість. Тут відношення швидкості до точності. Обмежено це максимальною частотою відпрацювання кроків крокового двигуна. Ну, на що це впливає? Ну, наприклад, певний двигун там здатний відпрацьовувати кроки з частотою, ну, наприклад, 5000 кроків за секунду. Так, якщо нам необхідна точність для нашого верстату 1 мікрометр, так, то відповідно максимальна швидкість буде 5000 мікрометрів за секунду, так, або 5 міліметрів за секунду. Або якщо ми переведемо в міліметри на хвилину, то це у нас буде скільки? 300 міліметрів <clears throat> за хвилину. Ну, зрозуміло, що 300 мм за хвилину – це для більшості операцій швидкість робочої подачі. Ну, а, до речі, 5000 кроків за секунду – це типова швидкість відпрацювання для більшості крокових двигунів. Якщо нам не потрібна така висока точність, ну, а скажімо, ми там потребуємо, нам достатньо точності в 0,01 мм, тобто в 10 разів гірше, відповідно, ми в 10 разів можемо збільшити швидкість, максимальну швидкість переміщень. Тобто це вже буде не 300 мм за хвилину, а 3000. Ну, якщо подивитися характеристики сучасних верстатів, то побачите, що і 3000 для сучасних верстатів – це <clears throat> не досить добрий показник. У сучасних верстатів швидкість прискорених переміщень сягає 30-50 тисяч міліметрів за хвилину.
Тобто ще в 10 разів більше. Якщо ми будемо робити кроковий привод на таку швидкість, то він нам забезпечить точність, дискретність переміщень 0,1 мм. Ну, також зрозуміло, що 1 десята для металообробних верстатів це дуже грубо. Для деревообробних верстатів це прийнятний показник. Для промислових роботів це прийнятний показник. А от для металообробних верстатів це вже неприйнятно. Так, далі ще які недоліки. Також дуже суттєвий недолік – це падіння крутного моменту зі збільшенням швидкості. Тобто, коли ми починаємо розганяти наш кроковий двигун, у нього дуже суттєво падає крутний момент. Зараз є електронні засоби, які дозволяють зменшити <clears throat> це явище, але знову ж таки повністю його усунути неможливо. Ну, а падіння крутного моменту знову ж таки збільшує вирогідність збою, тобто втрати синхронізму і втрати кроків зсуву програми нашої. Так, ну і ще один недолік – це наявність так званих резонансних явищ. Якщо ми подивимося на конструкцію, то буде зрозуміло, що магнітне поле між оцими зубцями, якщо воно нерухоме, тобто ми увімкнули один полюс, а далі, наприклад, руками намагаємося провернути ротор, то магнітне поле в цьому випадку буде працювати як пружина. Ну, а сам ротор і приєднані до нього рухомі частини, зрозуміло, мають якусь інерцію. Ось ця інерція, ось ця маса і ось ця пружність магнітного полю вкупі створюють коливальну систему, тобто маятник, пружинний маятник. Цей маятник має певну частоту власних коливань. І якщо частота перемикань магнітного поля наближається або співпадає з цією резонансною частотою, <clears throat> в цьому випадку може різко падати крутний момент. І якщо цей резонанс потрапляє в діапазон робочих швидкостей, а він туди найчастіше потрапляє, <clears throat> то на цій швидкості знову ж таки підвищується небезпека втрати синхронізму.
Так, ось в цьому полягають основні недоліки. Ну і ще такий недолік – це різке збільшення вартості цих двигунів зі збільшенням крутного моменту, тобто зі збільшенням розмірів. І при збільшенні крутного моменту десь більше, ніж там 5-8 ньютонометрів, кроковий привід вже застосовувати недоцільно. Вже доцільно застосовувати інші двигуни зі датчиками зворотного зв'язку.